Квітень місяць дуже значимий для землі, адже все, що вчасно вкинуте в землю, проростає і дає результати, а згодом свої плоди. В квітні все розквітає, одживає і пробуджується. Оживи і ти. Посій зерня та власних дій для того, щоб потім ласувати врожаєм. Я запрошую тебе до проєкту «Я є». Є я. Провідчувай навіть ці слова. Це три місяці глибинної роботи, де будуть підкасти, практики, медитації, діагностики. Та основою буде ряд глибоких, індивідуальних, терапевтичних робіт, що дозволяє глибоко і потужно поринути в сильні процеси через власні співрезонанси. І це допомагає не лінійно, а багатогранно і багаторівнево підійти до запиту. Через кінезіологічний тест, що дозволяє дуже швидко, чесно і точно через наше тіло знайти, на якому рівні знаходиться корінь проблеми, чи в теперішньому житті, чи в родовій системі, чи в реінкарнаціях. І через полі любові в групі, через заступників можна виявити моменти, які лежать саме в сліпій зоні, проявити чесну картину, яка прихована від підсвідомості, але чітко і впевнено керує твоїм життям. Можна зняти звідти заряд, усвідомити сенс, зцілити себе і повернути звідти енергію і спрямувати її в нове життя. На роботи можна, потрібно і приходити е, всім. І замісники, і спостерігачі отримують саме те, що їм потрібно на власних співрезонансах. І там робота йде навіть, я б сказала, глибше, бо там не спрацьовують захисти психіки. Адже це нібито не про мене. І скільки я вже в цій темі, я не перестаю дивуватися, яким класним, дивним чином інколи працює поле. І ніколи нічого немає випадкового. Навіть простір входить інколи в поле, ну от все не просто так.
У нас буде три місяці глибокої роботи. І в першому ми будемо працювати з стосунками з собою, адже все, що відбувається з нами зовні, це просто про те, що всередині нас. І це про внутрішню опору, гармонію і довіру, про внутрішню силу. Наступний місяць буде я і моя тінь. Адже все, що я не приймаю в собі, просто я бачу в людях і все, що мене там злить. Але це є доступом до моєї внутрішньої сили. А третій місяць буде про самоцінність, про усвідомлення істинної природи, незалежно від оцінок, статусу, зовнішнього схвалення або порівнянь. Це такий стан глибокого наповнення, в якому відсутня потреба отримувати зізнання зовні, бо всередині є оце відчуття цілісності і гармонії цього стану «я є». У нас буде безпечний простір для пропрацювань, проживань, спілкування, зворотнього зв'язку, супроводу і підтримки в полі любові. Чому саме курс? Бо на курсі ми зробимо, ну от в роботах ми зробимо все можливе з твоїм станом і з тим, що заважає діяти. Та справжня трансформація починається саме в житті з новими виборами, діями і проявами. І в цей час важливо знати, що ти не один, що ти не одна. Є поле, є підтримка, є супровід. І це допоможе втілювати в життя і робити нові кроки, і виходити відповідно на стійкі результати. Чому саме три місяці? Тому що, ну от скажімо, щоб в полі прокласти нову стежину, що треба зробити? Ну, як мінімум, щодня нею ходити і припинити звертати увагу на звичну стежину, можливо, інколи дорогу, а то й автомагістраль. І нові нейронні зв'язки двадцять один день лише формуються, протоптується ця стежина, формуються ці ниточки. А закріплюється вона вже до, ну, до дев'яноста днів. І це саме такий час допомагає отримувати стійкі, нові дії у звичному житті уже на рівні неусвідомленої компетенції, без значних витрат енергії. Тому, якщо ти відчуваєш внутрішній відгук, буду рада тебе бачити і взаємодіяти. Пиши.